Друзі, привіт! Сьогодні говоритимемо про те, про що у селах зазвичай ніхто не думає і ніколи не рахує. Справжню собівартість вирощування картоплі. І повірте, результати нашого розрахунку вас здивують. Перш ніж почнемо, натисніть вподобайку. Прямо зараз. Це пальчик вгору. Щоб це відео побачило якомога більше людей. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, бо далі буде насправді дуже цікаво. А якщо хочете підтримати нас донатом, посилання є в описі під кожним нашим відео. Отже, розпочинаємо з чого? Ми готуємо ґрунт. Отже, маємо, давайте так, для розрахунків. 1 гектар землі і бажання виростити картоплю. Починаємо з оранки. Якщо у вас свій трактор, то основна стаття витрат – дизельне пальне. На гектар піде щонайменше 30 літрів солярки, а це приблизно десь 2000 гривень. І це ми навіть не рахуємо ремонт трактора, мастила, запчастини, лише рахуємо вартість пального. А тепер запитайте себе, скільки ваших знайомих у селі реально рахують навіть ці витрати? Напишіть у коментарях. Цікаво, хто у вашій громаді веде справжню економіку свого господарства. Ідемо далі. Добрива. Це насправді тихий вбивця бюджету. Тут цифри, насправді, вони дуже гуляють. Від 10 до 50 тисяч гривень на гектар. Інколи фермери намагаються зекономити, а інколи навпаки вкладають максимум. Але в середньому сума все одно, м'яко кажучи, величезна. Друзі, підпишіться на канал, бо ми ще порахуємо, скільки вам реально коштує кожна картоплина. І ви будете шоковані. Наступне. Посадка. Посадка знову трактором. Знову мінімум 2000 гривень на пальне. Додаємо до цього вартість насіннєвої картоплі. Навесні 2025 року вона була не менше 20 гривень за кілограм. На гектар треба близько 3000 кілограм, тобто 3 тонни. А це вже, вибачте, 60 тисяч гривень. Тобто, ще до того, що щось проросло, ми вже вклали десятки тисяч гривень. А я хочу сказати, що це приблизно, що ми рахували там, 2 рази трактор по 2000 гривень, це 4, 60 тисяч гривень на картоплю, це вже 64 гривні, і плюс там, давайте рахувати по мінімуму, 10 тисяч на добрива. Тобто 74 гривні, 74 тисячі гривень ви вже вклали, а ще нічого не виросло.
Обробка і захист врожаю – це вже наступний етап. Далі треба боротися з хворобами і шкідниками. Ну, всі ми пам'ятаємо колорадських жуків, як ми в своєму дитинстві їх збирали в баночку з водою, а потім з гордим виглядом давили їх на дорозі. Але я нагадаю, це не дача, це 1 гектар землі. Паливо для цих операцій дешевше насправді, але сама хімія коштує відчутно. На Чернігівщині, наприклад, мінімальні витрати на осипання картоплі 1000 гривень за гектар. Хімічна обробка ще від 5 до 10 тисяч гривень. Гербіциди додатково 500 гривень. Поставте вподобайку, пальчик вгору, якщо вважаєте, що держава мала б компенсувати частину таких витрат дрібним фермерам. Ну, переходимо, напевно, до, казалось би, кульмінації. Збирання врожаю. Але це ще не кульмінація. І ось, нарешті настав той самий час копати. Знову ті ж самі 2000 гривень на пальне. І це все за умови, що коли ми посадили картоплю і коли ми збираємо, ціна на дизельне паливо залишається однаковою. Але якщо витрати на працю людей, то ще мінімум 5 тисяч гривень. Якщо пощастить і врожай хороший, з гектара отримаємо приблизно 35 тонн картоплі. Звучить круто, правда ж? А тепер треба її посортувати, перебрати, розфасувати. 1500 сіток коштують близько 5 тисяч гривень. Оплата праці сортувальників до 30 тисяч гривень. І це ще ми не врахували зберігання. Друзі, підтримайте це відео гривнею. Кожна ваша гривня допомагає робити такі детальні розрахунки для вас. Я сподіваюся, що вони для вас дійсно корисні. Отже, давайте підіб'ємо. Я назвав дуже багато цифр, але давайте все це якось зберемо докупки і вималюємо якісь цифри. Отже, фінальні розрахунки. Загальні витрати у нас приблизно від 115 до 121 тисячі гривень. Але продавати ми можемо максимум 30 тонн. А я нагадаю, що зібрали 35. Решта піде на насіння, відсоток браку, корм худобі. Собівартість виходить плюс-мінус 4 гривні за кілограм. Звучить, в принципі, непогано. Але це якщо ви продасте все це за роздрібною ціною 10-15 гривень за кілограм. А продавати доведеться оптом. А це вже 6-9 гривень за кілограм. А тепер додайте ризики. Неврожай, поломка техніки, хвороби, спека. Собівартість виростає до 7-9 гривень за кілограм. Це собівартість. А іноді фермер продає навіть дешевше собівартості, бо нема де зберігати врожай. Отже, щоб отримати хоча б 20% прибутку, треба продавати картоплю по 15 гривень за кілограм і домовлятися з великими закупівельниками ще навесні. Інакше, в кращому випадку, працюєте в нуль або навіть собі в збиток. Напишіть у коментарях, чи рахували ви колись реальну собівартість своєї продукції. І обов'язково поділіться цим відео у Facebook чи Viber групах вашого села чи населеного пункту. Хай більше людей розуміють, чому картопля в магазині дорожча, ніж з поля. От така вона. Реальна економіка села у 2025 році. І наступного разу, коли хтось скаже, що картопля має коштувати дешевше, покажіть йому цей розрахунок. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку, нагадую, це пальчик вгору, поділитися відео в соціальних мережах і підтримати нас гривнею, бо такі матеріали потребують багато часу, а ми робимо їх для вас. Ну а завершую відео вже за традицією, фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Хоча, ви знаєте, насправді неважливо, як він казав цю фразу і взагалі чи казав її, але вона вже стала культовою, і тому кожне своє відео я завершую саме цією фразою. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже-дуже-дуже вдячні за поширення наших відео у будь-яких соцмережах, у яких ви спілкуєтеся. Ну і традиційно, слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогодення і вірте в майбутнє своє та Україну. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на NEWSROOM.